Україна не прийме жодні двосторонні мирні переговори без власної участі. Ба більше, для України важливо, щоб за столом перемовин були європейські партнери. Про це вкотре заявив президент України Володимир Зеленський журналістам під час робочої поїздки на ХАЕС. І президент сказав, що я це дуже чітко артикулюю нашим партнерам, що будь-які двосторонні перемовини про Україну, я не про інші теми, тут вони вільні, будь-які двосторонні перемовини про Україну без нас ми не будемо приймати. Мир з Україною без України. От про що, на вашу думку, на цьому тлі домовлялися Трамп і Путін? Що це змінює на практиці? Ну і, відповідно, ваша реакція на все те, що відбулося вчора ввечері, вночі і сьогодні є приводом для таких активних обговорень.
Ну, дивіться, дійсно, переговори були серйозні. Перше, найгірше без нас. А Блумберг буквально щойно написав, що найгірші страхи Зеленського можуть справдитися. Думаю, що тут не тільки страхи Зеленського, але загалом українців. Е, я думаю, що можливість досягнення супершвидкої, але не суперякісної угоди можлива. Час стиснувся, все дуже прискорилось. Ну, от при цьому напружились не тільки в Україні, напружились в Європі, що зрозуміло, їх записали одразу в Лігу слабких. Ну, от ми в лізі токсичних для Путіна. Ну, а Китай, який зрозумів, що в нього можуть забрати його падавана Росію, теж не, не згоден із тим, що відбувається, мовляв, типу, трюк, який Трамп хоче зробити, рейганівський трюк, типу, розділити Росію, Китай і перемогти одного з них, ну, їм не дуже подобається і вони не сильно хочуть за нього вболівати. Тому зараз вони будуть намагатися повернути Росію в зону і в орбіту своїх можливостей. Ну, от Росія буде намагатися все-таки гребсти подалі від Китаю, можливо, навіть погодиться в якийсь момент стати частиною війни проти Китаю. Ну, от Китаю це вже давно треба було розуміти. Ну, от, але вони чомусь вірили в порядність Путіна, Росії і думали, що з ними в них все вийде. Бачимо, що росіяни кидають всіх і вся. Точно так же буде, до речі, і з Трампом. Він теж його спробує кинути і на цьому нажитися. Але для України зараз найголовніше перше – не стати платою за можливу участь Росії в війні проти Китаю. Раз. Друге, все ж таки зайняти місце за столом переговорів. Кая Каллас теж сьогодні кілька годин тому сказала наступну річ, що переговори без України та Європейського Союзу не матимуть легітимності і не матимуть значення. Те, що говорить Орбан, треба множити на нуль, як і в цілому все, що він робить. Ну, можливо, крім його замку, який він на вкрадені гроші там збудував під Будапештом, але по решті, особливо політичних речей, ну, от, зрозуміло, що він, ну, такий придвірний пропагандист Путіна, який намагається служити ще Трампу, Сі Цзіньпіну і багатьом іншим. В якийсь момент йому теж прийде чек, тому що аж трьом таким господарям, ну, служити йому точно не буде змоги, і там доведеться вибирати. Проте нас цікавить наступне, що буде з Україною. Ну, от, бо та швидкість, яка зараз набрала оберти, ну, вона вражає. Дивіться, за останні два роки менше рухів було, ніж, наприклад, за останні два дні. Завтра буде зустріч Зеленського з Джей Ді Венсом. Зеленський має озвучити, що, власне, ми думаємо про ці метали, контракт на п'ятдесят мільярдів. Друге, Україні зараз дуже важливо не схватити прострочений і неоплачений чек за війну. Ну, наприклад, щоб Байден не дав нам, щоб Трамп не дав нам чек за Байдена, де умов не було, а зараз ціну виставлять. Зрозуміло, Трампу це буде там якась невелика перемога, що дивіться, я їх заставив заплатити за те, що ми давали, ну, але ми за те платити не повинні. Шукайте дураків десь, я не знаю, в Панамі, в Гренландії без образ, але в будь-якій іншій частині світу, ну, ми платити за те, що нам давали безкоштовно, точно не збираємося. Ну, типу, на вході було написано безкоштовно, ну, от брали скільки могли. Знову ж таки, нам же ж і не давали те, що ми хотіли. Можливо, б на ці гроші ми просили б щось інше. Ну, оскільки безкоштовно, ми його брали. Зараз важливо цей великий чек від Трампа не зловити, ну, от, бо він його зараз намагається нам впарити. От. А друге, типу, що треба розуміти, що в потоки цих подій втрачається Європа, а нам Європу треба розбудити. Е, якщо Європа до цього <laughs> казала, що вона стурбована, що між рядків читалося, да нам все рівно на українців, вмирайте. Ну, от чотирнадцятий рік, двадцять другий, двадцять четвертий, неважливо. То зараз ми бачимо, що Європа зрозуміла, вони наступні. Якщо Путін так добре і далі буде ладнати з Трампом, то то, що писала британська розвідка вчора, ну, то далі Путін прийде на їхній поріг від півроку до двох, в гіршому випадку, і від трьох до п'яти в кращому. Але точно прийде. І Трамп йому може теоретично дати таку можливість. Тому Європа зараз е, проснулась, очманіла трохи, тому що дійсно давно спала. Ну, от. Але бачимо, що зараз починають щось діяти, думати, а давайте якусь колаборацію, щось придумаємо, щось зробимо. Ми дуже раді, що наші друзі проснулись на десятий рік війни. Нарешті ми можемо їх, значить, стакан теплої води їм піднести. От, але вже треба діяти. Часу просинатись немає, події пришвидшились. Ну, можливо, десять днів не вистачить, одинадцять, да, щоб прям зупинити війну. А може і вистачить, не знаю. Виглядає, що поки що ні. Но динаміка, яку вчора набрав Трамп, ну, дає, скажімо, таку е- силу вірити, що він хоче дійсно швидко завершити. Це одне, а друге, бачимо, як випав Келлог. Ми бачимо, що Келлог відтягнув на себе розмови зі всіма, хто не треба, за столом переговорів. Сказали, він переговірник. Європейці, українці побігли до нього, щось домовлялись, говорили. Паралельно Трамп через свого друга-забудовника швиденько повирішував свої питання. Ну от, тому бачимо, що Трамп переграв партнерів. Ну, але, бачите, Болтон каже, що програв ворогам. Не знаю, всіх деталей ми не бачили, але Болтон вчора дуже гучно кричав. Нагадаю, що Болтон якраз таки був одним з тих, хто не дав Трампу потрапити під вплив Путіна в переговорах ще в першому терміні в Фінляндії. Зараз бачимо, що Болтона в команді немає, що його викинули за борт. Ну, але він теж дає стусанів Трампу, і вчорашні заяви, що росіяни п'ють горілку прямо з пляшки. Ну, мені здається, вони завжди так роблять, ще навіть зі школи. Ну, от, але вчора вони це робили з великим задоволенням, каже Болтон, тому що переграли Трампа. Ну, я думаю, що Трамп ще зм- матиме змогу пояснити. Ну, от, правда, заява голови Пентагону, що е, розмова про Україну без України – це не зрада. Знаєте, най- найкраща, найкраща якраз такий підсумок молодого політика, який ще усіх цих законів жанру не знає, і от сказав так, як, так, як він думає.
Пане Миколо, от якраз таки Болтон, про якого ви згадуєте, колишній радник американського президента Трампа з питань національної безпеки Джон Болтон, він вважає, що заяви республіканців щодо потенційних втрат України ще до початку переговорів з Росією означає, що Трамп фактично здався Путіну. Це цитата. І тут, пане Миколо, чи можемо ми стверджувати, що ось ця телефонна розмова президента США Дональда Трампа із російським диктатором Володимиром Путіним чи ознаменувала кінець американських зусиль з дипломатичної ізоляції Росії після її повномасштабного вторгнення в Україну майже три роки тому? І що це початок переговорів щодо припинення війни і без чіткої ролі саме тут президента України Володимира Зеленського?
Для нас це дійсно велика проблема, що за два місяці з обрання Трампа ми так і не зайшли. Голосували за реактори, там, виводили в другий тур якихось шоколадних олігархів, там, займалися партійною диктатурою, типу, займалися розпилом закупок зброї. Що хоч робили, але не головне. Головне було залізти в кабінет до Трампа. Дивіться, Дуда заліз, цей товстий кукурузний кацян Орбан заліз. А всі, хто хотіли, Мелоні просто зайшла взагалі на красоті, молодець, а Макрон до Макрона взагалі в гості приїхали. От, а ми не змогли. І ось це проблема, те, що займались, тому що займались не тим. Тому що за чотири роки, розуміючи, що він може виграти, не вирішили проблему імпічменту. Трамп робив кілька пропозицій Зеленському, не погодили.
Були радники, які казали, зуб даю, виграє Камала. Не виграла. По-перше, вона була не Камала, а Кам... а не Камала, а Камала, а по-друге, вона не виграла. От, і це завело країну до глухого кута. Дійсно, зараз тяжко з нього виплутатись. Треба розбудити Європу, зробити так, щоб їхня зброя запрацювала в Україні. Тому що якщо нам Захід в обличчі Штатів запропонує угоду, написану російською мовою, от, і в якій буде там написано капітуляція, нам треба буде відіграти. Відіграти за рахунок кого? За рахунок Європи. Тому зараз їх треба трошки стусанути. Бачите, сьогодні Пісторіус говорив, але знову ж так думаю, це ж один з найсміливіших європейських нині діючих політиків. Але там історія друга. Там історія в тому, що він каже, ми розуміємо і самі, що два-два з половиною відсотки В В П на оборону – це мало, але більше дати не можемо. І Штати самі п'ять не дають. Ну так вибачте, в Штатів економіка, як вся Європа помножена на десять. От. А по-друге, Штатам цього достатньо. Але якщо Штати виходять з Європи, ви будете платити п'ятдесят відсотків В В П за війну, а потім, коли програєте, будете платити дев'яносто п'ять відсотків В В П в Москву відправляти. Ось так буде, якщо зараз не допоможете Україні. От, і мені здається, що Трамп точно не здався, ні. От, але дав багато простору для росту імперськості Росії, її нових завищених цілей. Під час таких розмов з'являється бажання напасти на країни Балтії, Польщу чи Східну Німеччину. Ну от, а третє, з'являється бажання, чи не бажання, відчуття безкарності. Ось те, що породила вчорашня розмова в Путіна. І це дуже страшно. Це дуже страшно, тому що це відчуття може коштувати для континенту мільйони життів.
Пане Миколо, якраз таки The Times, я думаю, що ви бачили із посиланням на Міністерство оборони Великої Британії, сказало, написало, що Трампу треба сказати «іди туди», а як це робив український військовий по відношенню до російського корабля. В даному випадку, от як би ви прокоментували, ми не знаємо, чи дійсно у Міністерстві оборони Великої Британії могли так прокоментувати, сказати, тому що тут спираємося лише на іноземне видання. Це не офіційна якась заява, але ж.
Ні, я трошки з цим не погоджуюсь. По-перше, хто там що казав, це їхня справа. Україна Трампу повинна дійсно запропонувати угоду, яка зробила б його переможцем над Путіним, а не об'єктом для критики серед своїх і серед чужих, особливо серед українців. Ну, от, я думаю, що найголовніша задача сьогодні для Трампа – виглядати героєм. Ось це те, що ми повинні запропонувати. Відкинути Трампа можна, ізолізува-, ізолю-, ізолюватися від Росії можна, але питання, чим замістити зброю і гроші, які вони дають.
Дійсно, якщо ми говоримо про угоду на метали на п'ятсот мільярдів доларів, то можна, якщо Трамп не захоче і буде пропонувати тільки капітуляцію, її пропонувати комусь іншому. Але посилати його точно не треба. Штати не той союзник, якими розкидаються. І знову ж, Британія для себе сама так не робить. Німеччина так не робить, Франція так не робить, навіть Китай, навіть якщо думає, то точно не робить. Тому і Україна теж зараз не в тих позиціях, тому що для нас будь-яка втрата, особливо емоційно необґрунтована втрата наших союзників, для нас може коштувати дуже дорого з точки зору людських життів. А ми цю ціну платити точно не хочемо.
Пане Миколо, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп під час спілкування з журналістами в овальному кабінеті Білого дому повідомив, що перша зустріч із Володимиром Путіним відбудеться в Саудівській Аравії. І Трамп каже, що очікує на візит Путіна до США і свого до Росії.
Mm.
Американський президент планує часто спілкуватися з російським лідером, диктатором по телефону, а після першої зустрічі в Саудівській Аравії може бути і наступна. Відштовхуючись від заяв Трампа цих, де, коли і за яких обставин може відбутися ця зустріч, і чи можлива вона на даний момент?
Ну, скажімо так, візит в Саудівську Аравію було б прикольно, щоб це був пробний візит, щоб Трамп його витягнув, там, можливо, кальян покурили, типу, значить, подивились на пустелю, там зараз красивий дуже такий luxury потяг запустили через Саудівську пустелю, можна подивитися. А другий візит повинен стати пасткою, і от якраз приїхавши в Штати, бо Саудівська Аравія не підписана Римського протоколу, ну, от, а, і там його з точки зору ем ка ес, Міжнародного кримінального суду, не заарештують. Да, зараз є вже е, тяжке слово Трампа проти е, Гааги, так? Ну, от, проти пана Хана, типу, який видавав ордер на арешт Путіна. Тобто його вже там починають персонально санкції вводити, бачите, світ помінявся. Спочатку суддя супер, е, супер якраз таки біографію виписував найбільшому військовому злочинцю сучасності е, ордер на арешт, а зараз вже і сам суддя під схожим санкційним ордером ходить. Але тим не менше цим, цим можна скористатися, якщо Трамп дійсно буде на стороні України і на стороні закону і світопорядку, бо вчора про це не йшлося від слова взагалі. Фукуяма взагалі написав, що це дев'ятнадцяте століття, коли більший сусід може володіти меншим, це називалось якраз таки імперськістю. От. Але от за, за, затягнувши його в Сполучені Штати, там можна було б його і заарештувати. От тоді була б дуже класна, прикольна історія, заарештований Путін міг би з'явитися на переговори з Трампом і Зеленським. Ось це була б дійсно, як там, мистецтво укладання угод, як казав молодий автор Дональд Трамп. Ну от, але бачимо, що ні, Трампу Путін подобається, бачимо, що він готовий його брати на війну проти Китаю, бачимо, що він його бачить як більш цікаву альтернативу України. Він не дивиться на геополітичні стратегічні інтереси е- самих штатів, а він дивиться на ситуативні союзи, які йому можуть подобатися. Чисто емоційно.
Пане Миколо, ось ця ідея про пастку дуже непогана, але є але, про які ви вже сказали. Стосовно дедлайнів, а точніше дат, після того, як вчора відбулася ця розмова, вже пише Financial Times із посиланням на українських і західних високопоставлених чиновників про те, що президенти США і Росії Дональд Трамп і Путін ймовірно спробують забезпечити припинення вогню в Україні до Великодня, двадцятого квітня або до дев'ятого травня. Зазначається, що за словами якогось українського чиновника, знову ж таки, це все анонімно, як завжди в іноземних ЗМІ, що Путін захоче укласти угоду в знаменний день. І у виданні зазначили, що після того, як Дональд Трамп розпочав ось ці прямі переговори з Москвою, минаючи Київ і європейських союзників, російський диктатор зараз як ніколи близький до того, щоб отримати те, чого він хотів від свого трирічного повномасштабного вторгнення. І вказується, що головна мета диктатора Путіна в даному випадку – це створити нову архітектуру безпеки, яка дасть Росії сферу впливу в Європі, схожу на ту, яка у Радянському Союзі була наприкінці Другої світової війни, забезпечила, точніше, Ялтинська конференція. В даному випадку от хочеться почути, пане Миколо, вашу думку стосовно ось цих дат, які з'являються, тому що дійсно ми знаємо, що Путін полюбляє ставити конкретні дедлайни не тільки на полі бою для військових терористів, злочинців, російських окупантів, але і до ось таких зустрічей.
Ну, дивіться, щодо Financial Times, я думаю, Пасха найбільш робочий сценарій. Не виключаю третю річницю, теж можливо. А далі треба подивитися якусь сакральну дату для Російської імперії в минулому, ну там, коли, значить, там четвертували якогось там Петра Грозного, <laughs> наприклад, якусь там Катерину, коли вона їздила на кінний завод, типу, ну щось таке, типу, не знаю. Але е, це, це єдине, що може бути, типу, в хворій голові Путіна. Але є ж, ну, ця моторика, механіка війни і е, е, імпульс війни зупинити не так просто. І легко почати дурною лисою головою путінською, так, але не завжди легко завершити. Плюс ми бачимо, що Трамп не давав чітких обрисів по територіях, значить, буде все-таки е, розуміння, що цей кордон буде змінюватися. Ну, от друге, росіяни не хочуть міняти Курщину, ну, або, до, ну, не кажуть, ми не хочемо обмін територіями виключається. Окей, можемо Курщину поміняти на атомку, можемо Курщину поміняти на щось інше, але Точно не будемо міняти, а якщо ви не хочете на територію, ну окей, типу, ну ми можемо на Донецьк, можемо на Крим. Ми знаємо, наскільки вам Курщина важлива. Вибити ви нас там не можете. І поки не виб'єте, ніякі переговори не почнуться, а Путін і Трамп вже зацікавлені в швидких перемовинах. Бачите, як зараз Путін нагнітає, значить цікавиться, щоб було швидше. Окей, Україна може притримати, тоді більше дасте. Ну от, я думаю, що це ось дві плюс робочі дати, але все буде залежати від того, як завтра Зеленський поговорить з Джей Ді Венсом. Коли Зеленський поїде до Трампа, дочекавшись в Києві Келлога і знову назад, значить, що називається, на потяг на Хелм і далі на Вашингтон, щоб типу доїхати. Ну от, і поговорити з Трампом після Келлога. Ну от зараз не зрозуміло. Дуже багато вводних, ще не всі зі всіма переговорили. Ну от, бачимо, що чартер Віткофа літає по всьому світу. Дійсно, людина зараз завантажена роботою, намагається робити якісь гарні справи. Ну, найголовніше, щоб ці гарні справи були не до двох-трьох чоловік, а щоб ці справи були як мінімум для сорока п'яти мільйонної країни.
Пане Миколо, я вам щиро дякую за розмову, дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру.
Дякую вам. Дякую.
Бажаю вам спокійного вечора, кажу до зустрічі. Нагадаю, що дякую, Микола Давидюк, політолог, був з нами на прямому зв'язку.
Навзаєм.